Єгипет планував таємно продати Росії реактивні снаряди до артилерії. Про це йдеться у матеріалі Washington Post. Видання посилається на секретні документи, які потрапили до преси. Згідно з документом американської розвідки, президент Єгипту, який є одним з найближчих союзників США на Близькому Сході та найбільшим отримувачем допомоги зі США, нещодавно наказав виготовити до сорока тисяч ракет для таємного відправлення до Росії. Імовірно, мова йде про реактивні снаряди до системи залпового вогню «Град» калібру сто двадцять два міліметри. За даними видання, у частині секретного документа, який датується сімнадцятого лютого, підсумовуються ймовірні розмови між президентом Сісі та високопоставленими єгипетськими військовими, а також згадуються плани про постачання до Росії артилерійських снарядів і пороху. Стверджується, що у документі Сісі доручає чиновникам тримати у таємниці виробництво і постачання ракет, щоб уникнути проблеми з Заходом. Однак наразі США не мають інформації про постачання єгипетської зброї росіянам. Представник уряду США, який спілкувався з виданням на умовах анонімності, заявив, що нам нічого не відомо про виконання цього плану. Ми не бачили, щоб всі поставки з Єгипту до Росії ракет відбувалися, додав він.